Сокира – один з найстаріших ручних інструментів, які використовує людство від свого початку і донині. Ми знаємо багато прикладів різноманітних сокир. Це і ремісничі, столярно-теслярські, ковальські для рубки металу, маса бойових сокир, які тягнуться червоною ниткою від первісних людей і, по суті, до сьогодення, кухонні сокири, сокири обрядові, сокири ритуальні, сокири як символ влади, з золота, срібла та з інкрустацією, зрештою сокири для катів. Але найбільш популярним видом сокир завжди були універсальні сокири для роботи з деревиною, для грубої роботи з деревиною, тобто рубка, колка, заготівля деревини, а також якісь дрібні побутові роботи чи примітивні будівельно-конструкторські роботи. Ну, ще кацапи вбивають своїх бабушок в літературі кацапській. Так от, давайте сьогодні розберемося з видами універсальних робочих сокир, або, як модно зараз називати, Forest Axe, тобто лісових сокир. Зрозуміємо, для чого вони потрібні, і все ж таки визначимо, які є відмінності між ними, не дивлячись на їх універсальність. Малі сокири легкі, компактні, з вагою головної частини від 200, скажімо, до 500 грамів. Сокири, які призначені для перенесення на своїх двох, тобто або в заплічнику, або навіть у себе на поясі. Такі сокирки призначені для делікатних, дрібних робіт або для класичних робіт в лісі, але в невеликих об'ємах. Тут є деякі нюанси і відмінності. Давайте розглянемо їх на конкретних моделях. Ось подивіться на ці дві маленькі сокири. Практично однакові за розмірами і, звісно, вони будуть рубати що одна, що інша. Але якщо ми глянемо на їх профіль, от в цій площині стане зрозуміло, що їх призначення все ж таки дещо відрізняється. Давайте розберемося, в чому саме. Сокирка від Mora має майже ножовий тонкий профіль, радіальне лезо і високі спуски по типу скандинавських або сканді. Про що це нам натякає? Це натякає на те, що крім рубки, така сокира буде непогано і різати. Плюс ергономічне руків'я зі зручними хватами як для рубання, так і для якихось делікатних робіт. Така сокирка буде хорошим варіантом для рубання гілок, скажімо, міліметрів до 40, для облаштування невеликого багаття та заготівлі дров для нього, для приготування розпалки, вогняного пера та навіть для нарізання продуктів, якщо це буде необхідно. Також за рахунок малої ваги такою сокирою можна працювати дуже довго. Зовсім інша ситуація у нас з сокиркою від скіфа. Що ми тут бачимо? Яскраво виражений клин, вузьке лезо, помітно більша вага головної частини в порівнянні з Морою. Це дозволяє набагато краще вгризатися, врубатися в деревину, тому така маленька сокирка буде краще рубати вже більш товсті гілки, і вона, звісно, придатна в якості колуна для невеликих полінець. Але за рахунок загальної геометрії про якесь різання можна забути. Ну і за рахунок більш вираженого обуху Skif може виконувати якісь примітивні роботи в якості молотка, на відміну від mora. По суті, що ми маємо? Дві універсальні сокири, але одна може виконувати частково функції ножа, інша частково може виконувати функції колуна. Ну і зрештою варіант від Каресуандо. Це щось середнє за своєю геометрією між mora та скіфом і відповідно вбирає всі недоліки та чесноти цих двох сокир. Відразу хочу сказати, що на руків'ї у нас достатньо агресивна фактура у виді таких сот. Довготривала робота передбачає все ж таки носіння рукавичок. Ближче до головної частини в нас є шкіряна обмотка для зручного утримання при делікатних роботах, профіль руків'я та профіль головної частини, точніше геометрія головної частини, однаково зручна як для рубки, так і для делікатних робіт. В комплекті в нас йде класний шкіряний чохол з підвісом на пояс. За рахунок короткого руків'я його зручно носити на поясі. В комплекті у нас йде алмазне правило та кресало для розведення багаття. Можна сказати, це ідеальний універсал для соло-використання. Все вище сказане про малі сокири стосується і великих сокир. У нас тут є й клиновидні колуни по типу скіфа або ще більших фіскарсів, або більш тонкопрофільні універсали по типу сокир від компанії Forster. За рахунок дворучної геометрії та більш важкої головної частини від 800 грамів до кількох кілограмів, такі сокири підходять вже для валки дерев, рубки якихось колод, колки колод, ну і взагалі для робіт у значно більших об'ємах. Звісно, такі сокири на собі вже не поносиш, їх місце в автомобілях або, так би мовити, десь на стаціонарі. Крім вище перелічених робіт по рубці та колці деревини, такі сокири непогано підійдуть для розчистки невеликих лісових масивів та в ситуації нашої війни проти кацапів стануть непоганим варіантом для облаштування деревоземляних укріплень на фронті чи в прифронтових місцинах, так би мовити. Ну і не можна не сказати кілька слів про сучасні тактичні сокири, які деякі категорії людей пробують використовувати як робочі. Але треба зазначити, що за сукупності тонкого профілю, своєї легкості, прямого неробочого руків'я та й взагалі загальної геометрії, такі сокири дуже погано підходять для роботи з деревиною. Царина тактичних сокир – це ураження живої цілі, будь то історична репліка чи сучасний томагавк від компанії Cold Steel, або ж Ламально-відкривальні роботи для рятувальників чи брічерів у варіанті з сокирою від компанії Kershaw. Але, як на мій смак, найкращим застосуванням для сучасних тактичних сокир є просто фан. Вийдіть на вулицю або підіть в спеціальний тир і просто покидайте його в мішень. Просто уявіть, що від вибору сокири залежить те, чи ви зможете весело та цікаво провести своє дозвілля, чи ефективно попрацювати. Тому вкладайте свої гроші з розумом. Рубайте, мітайте. На все добре.